Значить, я зав кафедри фізичної культури і спорту Левичук Олексій Михайлович, доцент кафедри, кандидат наук, який є головою цього творчого конкурсу. Обслуговувати і члени комісії будуть у нас Бігл Олена Миколаївна, доцент, кандидат наук з фізичного виховання, Ігор Олегович Бігл, теж доцент, кандидат наук з фізичного виховання. Будуть обслуговувати і приймати ваші показники за контроль, за видами, які входять в творчий конкурс. Що стосується програми, значить, у нас з вами перший вид – це тест на витривалість. Дівчата 500, хлопці 1000 долають відстань. Значить, дівчата одне коло, хлопці два кола. Покажемо, розкажемо, що чого як. Значить, далі вже відповідно до тих видів, які далі у нас будуть. Далі у нас іде гнучкість, потім іде у нас підтягування, потім у нас іде стрибок у довжину, і останній вид – це у нас піднімання в сід за одну хвилину. Піднімання тулубу за одну хвилину. Тобто максимальна кількість разів. Ось така ситуація. Обслуговувати так само будуть у нас в обслуговуванні творчого конкурсу приймає участь представник спортивного фізкультурного диспансеру або
Центр здоров'я.
центру здоров'я спорту. Так що всі питання, пов'язані зі здоров'ям, всі ці будемо. Да. І наш лікар університету теж, і старший викладач кафедри фізичної культури і спорту. Всі є для того, щоб ми з вами більш-менш, а я гадаю, що більш вдало ви склали цей творчий конкурс. Питання до нас будуть які? Олена Миколаївна, по поводу довідок.
Медичні довідки хто ще не здав приймання?
Да.
Вони з собою?
Так. Да.
Ще раз підніміть руку, будь ласка. Чотири чоловіка, да? А, п'ять. Ви мені зараз перед здачею творчого конкурсу винесіть їх з роздягальні.
Да, і з медичною На старт. Руш!
Ближче до бровки, будь ласка.
Перша, друга, третя. Пішли, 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 походили.
Ходім, ходім.
Не стоїмо. На старт. Руш! Кромочка, кромочка, сюди, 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 по цій кромочці. По цій кромочці. Молодець, давай.
Так, перший круг подолали, ще один. Ще одне коло. Перший. Ходи, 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 ходи. Дихай. Другий. Не стоїмо, не сідаємо. Третій. Четвертий.
Все добре. Двома руками. 30. Та добре. Все.
Вставай.
Молодець.
Це Жолдак Ліза, да?
Руки на підлогу клади. Досить. 22.
Філатова Ангеліна, да?
Руки на підлогу. Ноги в колінах не згинаємо. Добре. 14.
Межлумова Кіра, 14.
Все. Руками вперед руками.
Широко не треба.
Руки класти на підлогу. Ноги в колінах не згинаємо. Поїхали.
А, я не обязательно нагинаться, если я только.
Ну, руками. Поклади сюди. На пол. Досить.
Та що ж?
Все, досить, досить. І ноги в колінах не згинаємо, руками вперед і кладемо на підлогу руки. На пол, на підлогу. Досить. І ще раз, я бачу. Добре. А нічого, нічого, хоч що-небудь. На підлогу. Ноги в коліна. Ну добре. Добре, добре, добре. Один.
Можеш, давай більше. Працюємо. Пальці!
Все, поїхали. Вище. Вище.
Можеш, можеш ще, давай. Дихай. Ще.
Все, 14.
Добре. Коли будеш готова, ми випрямляєш тіло і починаєш. Все, пішли.
Підтягуйся.
Давай, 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 давай.
Все, напевно.
Ще, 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 давай, давай, можеш. О, бачиш, а ти кажеш, можеш. Давай вперед. Тіло пряме.
Олександр.
Все.
Все, добре.
Все.
Все.
Запрыгнуй.
Ох, яка воно мокре. Пальці, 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 великий пальці.
Поехали.
Отак, все. Пішли.
Поехали. Повністю руки випрямляй.
Ще тягни, тягни. Можеш, давай. Ось так. Добре. Молодець. Прямі руки і вперед. Можеш, можеш, давай, давай, давай. Десяточку зробиш.
Без рывков.
Можеш, давай. Працюємо. Дихай.
9. 1. Не спеши. Руки полностью.
Три.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Повністю випрямлять руки. 17. 17, не рахую.
Давай, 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 давай. Повністю тіло.
18, 19.
Давай, 29. Можеш.
Два ще один.
Без читінгу. 20 не рахується.
Підборіддя. Досить.
Досить. Стій. 180. По задній нозі.
Може, з цієї сторони краще.
Присаджуйся.
Ну, все. Що ви дивитесь?
Є. Ну це гірше.
От аж.
Це взагалі 165. Перший підход 180 сантиметрів.
Я запам'ятала.
А я як
180. Найкраще.
Я забула тут
А просто двумя. Раз, и руки вперед, и вперед, и прыгай вперед.
Я забыла приколистка.
Не гуляй с пяткой назад, просто стопа вот присела и вперед, вперед, вверх. Молодец, стой, подожди.
Ну, вот.
Ну, короче, это самое. Так, 170, не, я видел, 175. Молодец, ты должна зафиксировать, а то ты прыгнула и побежала. Я же тоже прыгнула, остановилась, чтобы мы смогли тебя сфотографировать.
Руками, як руками, трошки сильніше ножками.
Поехала. Молодец,
Два.
стій.
Тут дозволено робити два читінг.
Стій, стій, підіймись, підіймись.
Тобто силу м'яці.
Так, 181.
Хорошо.
Ось руками
А, три. А вот смотри, вот сейчас была такая ситуация, раз, села ногу назад, то куда по
силу відштовхнути.
Да.
руке.
І при приземленні плечика назад, а вперед.
Лучше вперед.
Так, поїхали. Ну, це 170.
Так, кращий результат.
180. 142.
Давай, давай, давай.
Добре.
Перший є, потім другий.
Три спроби. Ще дві спроби.
Кращий результат записується. Прямо в школі.
Так.
Так це.
Нормативи хоч в школі, хоч тут. Стій. Ага. 145. З кожною спробою все кращий результат. 145 найкраще поки що. Ну, це гірше. 145 найкраще. Стій. Так. 2,17.
2,17?
2,17. Найкраща спроба по задній нозі. 2,17.
Сцепление плохое.
Так, може бути я Олександр Григорович.
Да. Стій. Ага. Ну, 2,39.
Може бути молока на воду помочить. На подушку.
Ну, це гірше. 2,39 краще спроба.
Краще який?
Стій. Так, ага, 2,28. Ну, це гірше. 2,20. Ну ладно, пока 2,28. Найкраща спроба. Ну, 2,40.
Сколько?
2,40.
Чоловік не
Стій. Ага, 2,41.
Добре.
Ну, 2,50.
Добре. Молодець. Та футболіст?
Нет, текундист.
А, теквондист. Ну, 2,50 был лучший результат.
2,50 найкраще. Поехали. 170.
Пішов на вулицю.
Чуть-чуть назад.
Що таке? Кажи. Ну так.
170 пока найкраще.
А що ж таке?
Ничего, аккуратно все, и еще. Твоя задача сейчас просто аккуратно прыгнуть, просто чтобы ты не травмировался.
Та ну, не хочеться пригати.
Не спеши, не спеши, ничего страшного. Главное, ты, главное, ноги не подворачивай, спокойно приземлись на них и все. Все, поехали. Тут без фанатизма делай, чтобы у тебя был молодец, все, 170 найкраще, молодец. Вот это самое главное.
Марш.
Поехали. Полностью ложиться, ложиться полностью.
Лопаточки повинні торкатися килимочка.
Ложиться полностью.
Дихаємо.
Руки за голову.
Стоп.
44 рази.
Так, ну що, ти готова? Добре, на старт, руш.
Борешься с кольцом. И политика. Да, сам такой нелюбимый. Дихай, дихай, давай, давай, давай. Можешь.
Стоп.
30.
На старт, руш.
Студенти дубочками.
Мы надеемся, что все
Надія великий, знаєш.
Зараз вже закінчиться, зараз. Стоп.
Готов?
Да.
На старт, руш.
Руки за голову.
Дихаємо.
Ще, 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 ще. Дихаємо, дихаємо.
Вже під кінець почав дихати.
Час, стоп. Скільки? Так, руш. Та ні. Дихаємо, дихаємо. Стоп.
Давай два раза.
Старт. Руш.
Полностью ложись сам.
Лопаточки повинні торкатись.
Дихаємо, дихаємо.
Трошки нижче плечі.
Ще, ще. Ще. Стоп. Руш.
Стоп!